Я вже знімав відео навіть із демонстрацією того, як рейсмус давиться і, ну, в лапках матюкається, коли в нього засовуєш торцеву кухонну дошку. Зокрема, в мене рейсмус Дніпро М. І можете зайти в мене в профілі, подивитись, там десь нижче є там відео, я показую, розказую, там все наглядно видно і можна подивитись. Ну, чому я проти того? Тому що рейсмус може торцеві дошки рівняти, хіба це суто моя позиція і моя думка, тільки в тому випадку, коли в нього стоїть вал Helical, тобто там, де багато цих чотирьохсторонніх ножиків, ну, тобто такий вал Helical. Такі звичайні рейсмуси, ну, кожен може рівняти дошку в тому рейсмусі, але, наприклад, коли я маю можливість вирівняти її на ЧПУ, і це займає в мене 3 хвилини. Ну, реально, у мене займає дошку 25 на 35, щоб одну сторону вирівняти, займає 3 хвилини. На рейсмусі я би довше б це все діло, мабуть, робив би. Але, можливо, і ні. Хоча просто ножі вбив би. Тому отак. Можете зайти подивитись, там є все наглядно. І давайте от просто візьмемо, наприклад. От є у нас полінце, є у нас сокира. Якщо ми будемо рубати це поліно ось так, тобто як торцева дошка, ми запускаємо в рейсмус, ножі будуть рубати ось так. Набагато тяжче його так рубати. І відповідно, в нас сокира скоріше затупиться. Так само і з ножами на рейсмусі. А якщо ми будемо рубати вздовж сокирою, так само і в рейсмус будемо засовувати так вздовж, то відповідно і ножі в нас довше проживуть і гостріші будуть. І йому легше буде знімати ці от волокна. Звісно, ще по напрямку волокон треба запускати. Якщо от в нас, бачите, волокна ось так ідуть, то значить ось цією стороною потрібно вперед запускати в рейсмус. Ну, це, я думаю, всі знають, то я так уже. Ліричний відступ.